Об'єднання. Люди часто не розуміють, як об'єднання допоможе впоратися з кліматичними проблемами. Для початку прояснимо, що ми не збираємося голими руками зрушувати тектонічні плити або дмухати на океан, щоб його охолодити. Непогано було б спочатку включити голову та згадати, що у світі є дві сотні вчених, здатних знайти вирішення проблеми з кліматом, але їм потрібно допомогти зібрати гігабайти інформації та провести тисячі досліджень. Все ще не зрозумів? Скільки кілограмів ти можеш підняти? Сто? А якщо об'єднаєшся з сусідом і згадаєте про важелі, то піднімете тонну. Зупинити кліматичні катастрофи дуже просто. Потрібно всього лиш, щоб ця проблема стала номер один. Потрібен наш людський запит. І тут важливий голос кожного. Прикладів того, яку силу впливу має громадська думка, дуже багато. Підписуйся на канал, роби репости, вивчай глибше цю тему і говори.